Так, друзі, така проблема. Всіх Опелях, Зефірах, Астра G є одна вічна проблема. Ця проблема називається не включається або перша, або задня. В моєму випадку не включається перша. Ну, як я навчився, от, наприклад, зараз вона не хоче включитися. Ну, я вже привик, що включаю другу, і потім от зайшла перша. Ну, переважно, якщо їде племінник або їде жінка, вони пробують включити першу, і виходить їм постійно третя. Так я би не міняв, але як вони не вміють їздити, мушу я їм це замінити. Зараз будемо розбирали. Тут потрібно розібрати. Підлокотник потрібно зняти. І тут зараз теж є декілька шурупчиків. Їх потрібно викрутити і зняти ось цю всю консоль. Зараз цим і займуся. Викручуємо тут по боках. Викручуємо тут шуруп. І витягуємо пепельницю. Під пепельницем є ще ось такі шурупчики. Зараз їх теж викручую. Так, от зняли. Тепер набагато більше є доступу. Хочу відкрутити ще оці шурупи. Нам потім потрібно ще знизу доступ. Зараз відкручу ці шурупчики, щоб можна було її сюди-туди перевертати саму кулісу. Так, тепер я розкрутив, тут такі болточки під зірочку йдуть. Головка є 10. Коротше, розкрутив, тепер троси знімати не буду, бо потім їх потрібно регулювати, а я такого не вмію. Нам потрібно зараз роз'єднати ось цей шарик. О, сама більша біда в цьому шарику. Бачу, тут вже хтось зміняв. Це вже українська версія, бо закручений шуруп. В українській версії там йде шуруп. Ну, бачу, смазка була, але не знаю, можливо, то не проблема не в цьому шарику. Будемо бачили, вже як заказав, то буду міняти. Вже може бути проблема на коробці, ну менше з тим. Нам потрібно розштопорити ось це колечко. Воно так на три, типу три ножки має. Зараз отверточкою підважу. Ну, треба двома руками. Тут підважу і витягнеться це верхнє колечко. Так, тут є такий палець-фіксатор. Ось він тут вставляється. Просто отверткою нажимаєте збоку, цей фіксатор сюди виходить. І все. І ви маєте, по суті, зняти кулісу ще тут. Оп.
О, все. І ми маємо зняти колесо. Зараз я протру від смазки і вони дивились, в якому воно стані. Що ось така чашечка. От проблема переважно в ньому. Ну, я б сказав, що я не бачу тут, щоб вона була мало велику виробітку. Яблучко теж таке, ще досить середнє. Теж не видно, щоб десь вигризло. Не знаю, скоріше всього, певно, не в цьому діло. Ну, вже як зняв, як заказав, буде міняти. Ось там йде резинка всередині. Та резинка ролі ніякої не грає. Ну, є так є. Можливо, десь тут розбито. Ну, поміняю, буду бачив, чи є різниця. Зараз жінка привезе з пошти новий ремкомплект, там щось 300 гривень його ціна. Будемо замінювати. Так, вже під'їхала нова запчастина. Ну, я знаю, трошки якась є різниця між ними. Ще гумки оці, але вони тут нафіг не потрібні. Штопорне кольцо, от, ну, штопор оцей. Ну, це менше з тим. Мене інтересує саме більше це. А зараз попробую заложити, буду бачив, як воно. Чи плотніше, чи не плотніше. Ну так, воно на своє місце стало більш плотніше. Але мушу зараз ще раз зняти, через те, що потрібно набити смазки. Смазку я буду використовувати для шрузів. Не знаю, ось такий литол буду використовувати. Без різниці, що. Можливо, ще знайду зараз для шрузів. Також десь мав, але не знайду. Буду використовувати літол. Тоже смазка, теж для тертя. Пластична смазка. Короче, набиваю і збираю це все назад. Так, збираємо це все діло так, як воно було. Запихаємо сюди шаричок. І тут от свіжий штопор. Вже старий штопор. Рішив не ставити, але я знаю, йому нічого не бракує. Ну, є новий. І то, що ці резинки теж вирішив не ставити, нафіг вони потрібні. Абсолютно мусор. Одну маленьку поставив, бо її тут не було, напевно. Тут одна малесенька стоїть. Так, тепер защолкуємо кулісу. Тут також можна змастити, бо тут йде теж таке треться, це все діло рухається шарик. Зараз його змащу, закладаю, прикручую це, попробую проїхатися. Не буду збирати, попробую проїхатися. Так, зібрав я це все діло назад. Я буду пробувати. Ну, мене одне смущає, де штопорне кольцо. Тут мало бути взаді таке колечко. Таке штопорет. Тут воно мало бути, а щось його немає. Зараз хіба доведеться піти знімати з інших машин. Ну що ж, буду пробувати заводити і рушати, як включається перша. Так, завів машину для того, щоб знати точно, чи це перша, чи це третя.
Ну, почав включатися дуже туго. Угу. Четверта, п'ята. Пробуємо задня, задня. Добре. Пробуємо перша чи третя. Так, щось під колесом зараз подивлюся. Хотів я цей штопор взяти з Астри G, але в Астрі вона старіших років і тут такого ще штопора немає. Скоріше всього, що вона тільки цей штопор йде на тросах, на колісі, які троси йдуть. Так що йду ще шукати. Тут немає. Підійшов, маю ту коробку з зефіри зняти. Пробую, наприклад, отут дуже великий є люфт. Думаю, що можливо в мене там так само такий великий люфт. А тут люфта немає. Тут включає добре. А мені здається, що ось тут теж тяга йде, і тут здоровий люфт. То зараз попробую в себе, чи в мене такого люфту немає. І тоді буду знати, чим справа. Що по суті не помінялося нічого. В принципі, і той шарик і не мав сильно виробітки, ще би міг походити. Значить, це діло не в шарику. От включаю першу і включається третя. Тобто треба знову другу. От, аж тепер включилася перша. Знову нічого не помінялося. Моя теорія, що тут немає штопора. Ось покажу, тут мав бути штопор. Ось тут таке металеве, типу металевий штопор, його немає. Або проблема у цьому штопорі, ну, дійсно, куліса стала така, ну, твердіша, більш тугіша. Навіть друга, ну, все одно третя, це третя. Я чую, що це третя. Задня включалася, як включалася. А от перша, блін, треба таку маніпуляцію зробити. Значить, буде друга серія. І скоріше всього, що я думаю, що це на коробці. Або цей штопор треба регулювати, ці троси, або на коробці вже є великий люфт, що от потрібно відрегулювати. А щоб туди добратися, це потрібно зняти акумулятор. Я вам показував, як воно виглядає. І добратися ось до тих тросів. Зняти тягу і попробувати, наскільки там великий люфт. Ну, це вже сьогодні не буде. Виновника я знайшов. Ось там, як бачимо, та є тяга. Я вже підложив, це вже я був підмотав, до цього вона теж була стяжкою стягнута. Потрібно замінювати повністю колісо. Ну, не колісо, а троси.
Так що в наступному відео буде заміна тросів, бо там є велика виробітка і він вже просто сам вискакує. Так що, скоріше всього, причина якраз і в цьому, а не в цьому шарику. Ну, шарик собі збережу. Можливо, ще колись знадобиться, а троси буду міняти в наступному відео. Так що, друзі, ось така в мене проблема була.